Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб все-таки перевірити, чи зможе Астро, оцей камерамен, да? Чи зможе він пройти все-таки в соло Nightmare, тому що юніт достатньо таки потужний, у нього є, якщо хто забувся, замідло, у нього є непоганий Д П С п'ятдесят сім тисяч, і ренжа просто якась дика шістдесят п'ять в цілому, це, ну, обалдеть. <laughs> Так що обов'язково, обов'язково зараз це все перевіримо. Але перед початком того всього хочеться все-таки зайти в пост-офіс, а то щось мене там давнесенько не було, щоб перевірити, що ж там за подаруночки ви мені навідправляли. <laughs> І зустрічає просто Кирюха якийсь, я не знаю, зі смайликом і отаким епік спікерменом. Дальше іде Red Laser Cameraman. Такий, кстати, ексклюзивний Spider Crate. Обалдеть. Toxic Titan, яйцеголовий з базуками, п'ять гемів і пр. <laughs> Ну, ку. Такий ось дає crate також, пилка, ще один Toxic, Large Laser, мікрохвильовка і десять гемів, буст і двадцять гемів. До речі, ось такий недавньо доданий мех камерамен в цілому. Bunny Crate і тисяча сто гемів, йой! Можна в дерев. Все, поняв. За таке, конечно, конечно, Кавасакі. <laughs> А це request. Далі Титан Дрільмен. Можна в дерев, можна за титанчика, да. І Клокмен, і тисячу гемів. Please friend. Оце, оце все по ділу. Оце я понімаю. За такі подаруночки, бемц, accept request. Як то кажуть, не гріх і добавити в друзі. Accept request. <laughs> Всіх вітаю в банді. А ми тим часом нажимаємо Claim Mode, отако обираємо просто все. Finish claim, сімнадцять подаруночків. Не багато, не мало, але все одно дуже вам дякую за те, що просто підтримуєте мене. Це вообще жесть, я не знаю. <laughs> У мене, до речі, не було Клокмена до цієї пори. Тобто зараз він у мене один єдиний, я правильно розумію? А де він взагалі? А, ось до. Титан Клокмен. Да, він в мене, як бачиш, один єдиний. І такий даже Титан Дріль у мене єдиний. В цілому обалдеть? Я считаю, да. Ну диви, прикол. От мене ніколи не було цих юнітів. Типу, якщо, наприклад, на Титан Дриля це не дуже такий потужний юніт, то от Клокмен достатньо таки прикольний дядько. Ти знаєш, він мені що в серіалі подобався, як намалювали його, що в ігрі просто такий дядько прикольний, потрібний. <laughs> Так що, добре, давай не будемо довго затягувати тоді і просто оберемо якусь мапу для того, щоб залетіти все-таки в Nightmare. Я оце думаю, Palm Paradise, Toilet City. Хм, яку б таку мапу цікаву вибрати? Ну, Toilet H Q точно я не хочу. О, Toilet Lab! Я тут давно не був, погнали сюди. Бамц. Ой, я там побачив, що хотіли зі мною зайти. Вибачте, вибачте, я б з радістю з вами залетів, але все-таки треба провірити. Просто цього кента, чи зможе він в соло витримати Nightmare. А я, до речі, не був на цій мапі після оновлення. Слухай, так вона достатньо таки непогано виглядає. Да?
Ну диви, нормально так. Так, тоді довго не базікаємо. Треба десь нам поставити лазера, щоб він дефав пер- перші хвилі. Ну, я думаю, в цілому отут для нього буде достатньо таки прикольним. Даже десь десь отут того хай стоїть, він все одно потім підкачається і буде доставати дуже і дуже далеко. Так що хай стоїть, працює дядьку, а ми будемо тулити Санту. Не хватає двадцять баксів, проте, на жаль, щоб поставити зараз Санту одразу. Ну, що ж зробити? Неприємно, але, ну, потерпим. В цілому у нас більше другого виходу немає. Опа, появились бабки, бемц, хорошо, скіпчик, ще двісті баксів є, все, ставимо, ставимо обов'язково, бо бабки для цього астро нам все-таки надо будуть капітально, тому що прокачка в нього не з самих дешевих. В принципі, лазер поки що нормально так справляється, можна назад нажати скіпчик і тисяча триста, а ти дамажиш по сто п'ятдесят. Ой, треба буде підкачати все-таки, тому що буде тобі тяжко зараз. Ну, от в цілому зараз, да, зараз ти непогано справляєшся, тому я поставлю вже третього Санту і чиназис. По чуть-чуть потрошку підкачуємося, прокачуємося. В цілому то не є для нас великою проблемою. Я думаю, можна навіть ось зараз нажати вже скіп. чотириста баксів. Давай попідкачуємо сан. І скоро вже, я думаю, треба буде ставити навіть другого лазера. Або підкачувати цього за шістсот. Ну, цього за шістсот підкачати от було б насправді імбово. Ну, щось поки що тобі тяжко, да? Давай нажмемо скіп. Є бабки, бем, за шістсот підкачуємо. Все, хорошо. Хай по чуть-чуть дамажить, по чуть-чуть стукає. Тут прокачаємо Санту. Ой, бос тойлет вийшов шістнадцять тисяч. Ну, в цілому він його скушає. Так що не паримося вообще. О, мутант тойлет. чотирнадцять тисяч. Ну, та, в принципі, байдуже. Можемо отакого ще одного кента поставити. Бемц, все, тепер скіпчик. Скільки на прокачку? п'ятсот баксів, поняв. Опа, маю дев'ятсот, хорошо. Зараз тоді двох сант прокачаю за п'ятсот і... Діла, в принципі, непогано. Грін лазери теж, знаєш, такі чуваки, що вони справляються на easy з тим усім. І їм вообще байдуже. Ну диви, він просто в соло тако в різні сторони, туди, туди, вправо, вліво, бем-бем-бем-бем. <laughs> Даже можна включити автоскіп і взагалі не паритись, я думаю, так. Бемц, підкачати Санту, підкачати цього кента за двісті п'ятдесят, про всяк випадок, скажімо так, да, хай там собі стоїть, розбирається з ними. Опа, тисяча шістсот маємо, да? В цілому, поки що вони тут собі справляються very good, тому я підкачую подарунчиків і трошечки підзаб'ю на цих лазерів, але в цілому от зараз треба було б, напевно, да, все-таки таких тут пару типів жирних іде. Давай тебе за шістсот ще підкачаємо. Все, хай дамажать. Ну, в цілому справляються, да, справляються. Так що можна отако ще подаруночки підкачати. Я, по-моєму, не встиг до скіпа його прокачати. Оце, блін, погано. Давай тоді тебе за півтори прокачаю, бо там ще й пилка вийшла, йой, я й не бачив. І остальні бабки вкинув в Санту, щоб були гроші. В цілому зараз все одно буде скіп. О, є. Ну, підкачувати, я думаю, можна поки що то не підкачувати. Натомість прокачати отако ще двох сант по тисячі. І от зараз, напевно, все-таки прийдеться за півтори підкачати одного, бо їм тут уже, блін, тя... Хоча, чекай, мене ж хватає тепер грошей на Астро. Я десь тако отут його бамц і затулю. О, Хо-хо-хо. Нормальний дядько? Ну, диви, і зразу пішло діло. Я щось і забувся, що він, ну, не сильно дорогий, дві з половиною тисячі всього-то. Так що в цілому диви. Нормально, нормально. Маю чотири, три з половиною прокачка, бем, скидуємо, джетпак появляється, астро накидує. Хо-хо-хо. Що може бути краще, ну? Опа. А отакі кенти не прикольні, які глушать, тому прийдеться ріпейра поставити. Хай все-таки, ну, чуть-чуть помага, бо з тим може бути біда, з таким шут- шуткувати, блін, не треба. Не хватає двісті десять доларів. Убийте когось, пожалуйста, убийте. Опа, все, хватає, бемц. Скачуємо подаруночків, тому що бабки, бабки, бабки. Ну і мені ще не хватає півтори, щоб підкачати цього титанчика. Поки що, напевно, все-таки подожду, а тоді буде видно. Ну, в цілому можемо підкачати отако бемц за дві тисячі, хорошо. Зараз буде скіп, і тоді прокачаю цього кента за чотири з половиною. Все, бемц, все, давай, розвалюй, розвалюй їх. <laughs> Блін, ну який він балдежний, я не можу. Анімації просто гарні до ужаса. Сам по собі він такий кент, ну, наче й невеликий, наче й не страшний, але як же ж він валить. Я це поки говорив, поки нахвалював його, не, не прокачував подарунки. Ну, Дімич хорош. Дімич красавчик. <laughs> От те, що він з руки ще й сплешом б'є, блін, як же ж це кайфово, я не можу. Говоріть мені, що хочете, то я цього юніта буду нахвалювати ще дуже-дуже довго. <laughs> Ну, тобі в мене не було хайпера там і годліка, да, блін, я був би такий довольний, що він в мене появився, що це просто шок. Ну, зараз оглушить, правда, ці кенти титанчика, але в мене стоїть і репейри. Е, репейра треба підкачати, бо він довго щось їх виводить із стану, мені це не подобається. Давай за шість тисяч підкачаємо Сантуша. Блін, а що ж я зробив? Надо було підкачати титана, а я щось завтикав, йой. Да, і мені тепер не хватає бабок на нього. Блін. Халепа. Хоча в цілому проходити не повинні, але мені треба ще тисяча, ну. Дайте грошей. Дайте грошей, бо є проблеми. Опа, гроші появилися, бемс, підкачуємо. Ну, з'їдають, з'їдають, да, повинні з'їдати. Хорошо, бемс, підкачуємо ще другого Санту тепер уже на максимум. Да, все, в цілому справляються. Хух, прикинь, тільки на одному завтиконі, тільки що міг просто програти гру. <laughs> Жесть. Підкачуємо вже третього Санту на максимум. І я оце думаю, прокачати мені ріпеєра в цілому було б непогано, да? Чи може лазера за півтори? Давай лазера за півтори підкачаю. О, маємо бабки, можна тоді і лазера підкачати. Бо коли вирубають, не прикольно. Вообще не прикольно. Ну і надо так-то. Ох, йо-майо вас тут. Ох, йо-майо вас тут. Надо скіп. Бам, за десять тисяч прокачав, хорошо. О, нормально, тепер вроді би нормально. Але замідло від самого цього Астро тільки появиться, ну, на прокачки за вісімнадцять тисяч. А це, це дороговато, це ще треба почекати. Бо я з собою не взяв, я забувся за вченого той, що дає бабки. Я натомість з собою взяв того кулдауна, який ставити не хотілось би, звісно, щоб просто подивитися, от чи зможе він прям сам-сам пройти. Опа, прям хорошо, прям рівнесенько хватило мені вісімнадцять тисяч. Диви, як же ж він валить. <laughs> Обалдеть, просто в різні сторони накидає. Ні, ну він ульотний кент, він реально ульотний кент. Тепер ставимо ще одного такого. Хай помагає. Опа, бемц. Все, полетів, полетів, старина. В цілому, все, я думаю, можна навіть даже і оцих лазерів продавати, тому що з'явилося замідло від оцього Астро. Ну і по суті, по факту, даже не знаю. Тому що от в цих грін-лазерів також є сповільнення, і вони все-таки як-не-як, але допомагають їм. А це, ну, знаєш, тако трошки нечесно, трошки по-читерному. <laughs> Добре, давай тоді я їх продам все-таки, щоб подивитися, чи зможуть от вони реально от просто в соло проходити. Я тільки спікер репейра оставлю, щоб він просто, ну, на всяк випадок там трошечки їм помагав восстанавлюватись, да, бо як-не-як, але програвати не хочеться. Але по суті, по факту, диви, вони не можуть даже вийти. Ну там реально конкретне замідло від них. Бем, ще один астро на максимумі всю. Та й я думаю, більше проблем у мене ніяких не буде. <laughs> Тако ще одного сюди затулюємо, бемц. Все, хай розвалюють. Ну я впевнений, що це вже все. Це ми вже по-любому виграли. Ну ти диви, вони навіть не випускають їх з бази. <laughs> Я продав грінлазерів, не підкачував їх потім за чотири тисячі. Тобто сюди вони не доставали. Я їх продав, і зараз оці астро вони просто в соло мочать. Ну дай Боже, диви. Замідло просто капітальне, диви. Диви, ну хіба це не обалдеть? Це прям повний, тотальний обалдеть, я б даже сказав. От в плані сповільнення, наскільки сильно Астро перепльовує, перепльовує Грінлазера. Ну це обалдеть, я не знаю. Але в Грінлазера своя приколюха все-таки. Він коштує сто п'ятдесят, дамага в нього там, блін, йолки-палки. Він реально прям потужний для перших хвиль. Так що, що ті, що ті кенти прикольні. Якщо хочеш собі імбову колоду, просто, ну замість такого бустера тобі не вистачає тільки діджея і кента, в якого буде там хайпер, знаєш, теж такий самий Санта, там, ну, Годлік може. І просто все, це тотальний повний розковбас. <laughs> Вони конкретно валять. Давай отако даже, скажімо так, трошечки собі задачу зробимо важчою, хай вони остаються тако в чотирьох. От чи зможуть їх отаких чотири штучки, да, пройти просто Nightmare? Якщо що, я там все одно трошечки грошей підзбираю, поки буду ждати. Тому це буде невеликою проблемою поставити там, наприклад, там десь ще одного. А от чи зможуть вони в чотирьох справитися? Ну, я думаю, зможуть все-таки. Я думаю, зможуть. Все-таки кенти вони достатньо потужні, так що в цілому з тим проблем не має бути. Даже воно, диви, купа там тих ракет, да, вони даже не дойдуть до них, вони не дойдуть. <laughs> Їх з'їдять. Все, ще один тепер на максимумі, їх четверо на максимумі в мене стоять. Такий спікер-дрон, ну давай ще за дві тисячі підкачаю там, по приколу на всяк випадок. І в цілому отако наблюдаємо за цією картиною.
Так, диви, сорок сьома хвиля, і в цілому, ну, трошечки, бачиш, їм стає складно по чуть-чуть. Виходять дуже жирні тіпи, вони доходять аж ось приблизно сюди, але прям дуже близько все-таки вони їх не підпускають до себе. Але думаю, що хоч вони трошечки і підпускають їх ближче, чим там хвиль там вісім назад, да? Я думаю, то буде не проблемою все одно справитись там з тим самим босом. В цілому, ну да, доходять вони трохи далі, але ж вони не проходять, вони навіть до них не доходять. <laughs> Так, п'ятдесята хвиля пішла. Дивимося, що тут, як справи. Ну, в цілому, диви, тут кенти ось далеко-далеко вже прям заходять. І ці теж, диви, не дають задніх. Так, ану, ану, ану. Диви, вони їх вирубають прям конкретно. Там дрон не справляється, бо він у мене не на максимумі. Давай дрона за чотири тако підкачаю. Оце я максимум, що просто зроблю. І в цілому наблюдаємо далі, що тут. Ну, ні, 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 ну це по-любому, вони справляться. Я прям, я вже бачу, що вони справляться. Просто замідло тотальне. Урон з плешом теж прикольний, достатньо прикольний. Ну, як бачиш, п'ятдесят хвиль. <laughs> Nightmare чотирма юнітами. <laughs> Це жесть. Я не знаю, ну просто прикольно. Тобто, по факту, щоб тобі зараз фармити Easy Nightmare, ти береш отакого одного лазера, береш такого Санту, Астро і Speaker Repair. Типу, буст тобі, ну, я не знаю, він по суті потрібен, але можна і без нього обійтися. Ну, він там все одно копійки коштує, так що якщо тако посчитати за геми, це там нехай тисяча триста він зараз коштує, такий там можна за сто п'ятдесят. Спіки, от Speaker Repair, да, він буде коштувати, але Speaker Repair можна замінити в цілому на медика. Медик там взагалі падає за коїни, то не проблема. Тобто просто получається тисяч п'ять гемів, да? Давай зараз в лобі зайдемо на трейдплазу, подивимося просто, що там по цінам, щоб я, ну, не був брехуном. <laughs> Так, ану, ану, що тут? Що по чому? До речі, Spider Crate продається за тисячу чотириста. Йой. Вкусно звучить. Звучить дуже вкусно. <laughs> Ну диви, три з половиною зараз стоїть отакий кен. В цілому вони подешевшають ще трошечки, але якщо ти хочеш прямо зараз, там, да, от взяти його, купити і, ну, просто розвалювати там Nightmare, розвалювати івентові режими, там ще щось таке подобне. Тисяч п'ять гемів, я не думаю, що то прям сильно складно. І ти, ну, маєш от в колоді от такого Астро, маєш Грін Лазера, Санту. Ну, от я ж кажу, по поводу репейра, да, звісно. <laughs> З репейром буде дуже складно. Він такий все-таки коштує всього дві тисячі, йой. А камера? А камера вісімсот. Ну, в цілому, ти можеш поставити от такого репейр дрона камеру. Ну, і в цілому окей. Або я ж кажу, медик, він вообще ось копійки коштує двадцять. Ну, блін, ти що смішний. Ну, а на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо тобі сподобався цей відосик, обов'язково дай про це знати мені в коментарях. Підписуйся на канал та ставте свої крутецькі вподобайдени, тому що для мене це супер-супер важливо. І також нагадую, що у мене з'явився телеграм-канал, посилання на який ти можеш знайти в описі. Залітай туди, там зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. І ну, бери участь, може, тобі пощастить і ти все-таки виграєш. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!